I bogacz, i dziad, to co za pan brat, i każdy ma uśmiech na twarzy.
A pan to ma słodziutki ten gród, jak sok czekolada i miód.
У 30-х роках минулого століття Рівне – один із трьох авторитетних торгових центрів великої європейської країни. Тут щороку восени хтось демонструє, хтось продає, а хтось купує різноманітну продукцію, укладають взаємовигідні договори або просто розважаються. Волинські торги успішно продовжуватимуть торгівельну історію міста та вплинуть на його буденне життя. Географічне розташування Рівного вкотре визначило його долю. Ще від давніх часів Несвицької, переконують дослідники, тут зійшлися важливі торгівельні шляхи. Тому звичайне поселення протягом декількох наступних століть розростається, щоб на початку ХХ-го мати всі необхідні ознаки невеликого містечка. Саме крамарство дало потужний імпульс для його розвитку в прославленому серед купців регіоні.
Волинь була місцем, де сходились торговельні шляхи. Згадаємо археологічні джерела, які засвідчують, що тут відбувався розвиток торгівлі, обміну. Згадаємо і Віа Регію, торговельний шлях з Європи до Києву. Згадаємо вже 18 століття, адже зі Львова в 1774 році до Дубна перебралися торги контрактові.
На зміну дубенським контрактовим ярмаркам через півтора століття прийдуть волинські торги, що проходитимуть у Рівному, непересічна подія, що у кризовий період для світової економіки стимулюватиме розвиток міста та регіону.
Наприкінці 1920-х років маленьке провінційне містечко Рівне з 40-тисячним населенням починає, ну, такий стрімкий свій розвиток як торгівельна господарча столиця Волині. Волинь – це, як тоді говорили, східні креси, східні території, які були приєднані до Польщі після 1921 року, і вони були такою частиною, яка не дуже поволі інтегрувалася до загальної території Польщі.
Іншими словами, це був чи не найвідсталіший край Другої Речі Посполитої. 80% двомільйонного населення працює у сільському господарстві і лише 20 тисяч у промисловості. Крім того, дається взнаки неоднозначна політика уряду, що зовні толерує розвиток національних меншин, а фактично обмежує їхні права та свободи, особливо у другій половині 30-х. На переважно українській Волині влада у більшості підтримує ініціативи польських громадян. У таких умовах народжується проект «Волинські торги».
Постало таке питання, щоб створити ринок збуту для цієї сільськогосподарської продукції, яка вироблялася на Волині. Рівне, маючи дуже вигідне торгівельне положення на перехресті шляхів зі Львова до Вільна, з центральних західних областей воєводств Польщі до Києва, воно мало всі можливості стати таким центром.
Перші волинські торги мали виставковий характер і одразу здобули велику популярність. У павільйонах представляли свою продукцію майже 200 виробників з усієї Речі Посполитої. Досить швидко з виставки вони перетворяться на ярмарок, де укладатимуть важливі торгівельні угоди волинські виробники та купці. Ще у 19 столітті з розвитком індустріалізації та ринкових відносин у європейських виробників виникає потреба періодично представляти на широкий загал власну продукцію. Так започатковується традиція перших виставок, хоча їхні організатори переслідують глобальніші цілі.
У 1851 році в Лондоні була проведена перша всесвітня промислова виставка, на якій демонструвалися досягнення науки, техніки, промисловості. Можна сказати, що натхненниками проведення виставки в Рівному були відомі виставки, які діяли з 1924 року у місті Львові, так звані Великі східні торги, а також велика промислова виставка у місті Познань у 1929 році.
Засновники цих виставок, окрім представлення різноманітної продукції, прагнуть продемонструвати шляхи вирішення економічних та соціальних проблем. У Рівному, окрім того, організатори торгів планують залучення додаткових інвестицій у вигляді розробки родовищ природного каменю, стимулювання розвитку рослинницької і тваринницької галузей господарства, а також ремесел і туризму, головних родзинок регіону.
Фінансування волинських торгів не фінансували, не було вкладень держави. Це було профінансовано самими виробниками, представниками фірм громадськості. Однак місцева влада і державна влада, її представник волинський воєвода Генріх Юзевський, він опікувався волинськими торгами і дуже часто якраз він був присутній на відкритті.
Для потреб волинських торгів князь Любомирський відвів велику територію свого, а нині сучасного парку імені Тараса Григоровича Шевченка. Там спорудили спеціальні павільйони, спроєктовані архітекторами у різних стилях. Вони були дерев'яними, тому не вціліли до наших днів. Проте з фотографій можна переконатися, наскільки оригінальним та цікавим був їхній зовнішній вигляд. Тут поєдналися роботи різних авторів, смаків та напрямків. Організатори велику увагу приділяють загальному оформленню виставки.
Усі павільйони будувалися за рахунок тих, хто хотів, бажав виставити свою продукцію. І, відповідно, мав представити проект павільйону для його затвердження в будівельному відділі магістрату міста Рівного. Почало формуватися архітектурне обличчя, яке в дещо парадоксальний спосіб поєднувало місцеву архітектурну традицію і новітні стилі в архітектурі Західної Європи.
На вході виставки спорудили павільйони, стилізовані під волинські хатки, а всередині були сучасні споруди з незвичною підсвіткою та іншими неординарними дизайнерськими рішеннями. Окрім виробників, тут себе представляло багато різноманітних організацій.
За цими хатами волинськими йшли сучасні павільйони польського радіо, міністерства пошти, телеграфу, тяжкої промисловості. Павільйон був цікавий, представлений Волинською сільськогосподарською палатою, Рівненською міською електростанцією. Далі можна було побачити кіоски з тютюновими виробами, павільйон нашого пивзаводу «Бершльоц», вироби якого були відомі по всій Польщі. Дуже цікавим був павільйон, який розповідав про наші корисні копалини. Волинські копальні, які були представлені базальтами з Янової долини, каолінами з Дерманки. І, до речі, вся територія волинських торгів, вона була вимощена плитами, які були зроблені з волинського граніту і базальту.
Кременецький дворик – один із головних павільйонів волинських торгів. Він пропагує місто як центр туризму, а сам павільйон являє собою точну копію одного з житлових будинків міста.
Також було дуже представлено багато овочів і фруктів. Преса писала про чудові яблука, груші з Горохіва, з Здолбунова, горіхи і сліви з Кременця відзначалися. Такі цікаві овочі, не типові для Волині на той час, це родзинки з Довбиці і виноград і персики з Гощанської гміни. А великі такі купи спілих кавунів з Шпанова, це взагалі була така окраса волинських торгів того часу.
На волинських торгах організовують різні розваги та цікаві перформанси. Наприклад, пожежники демонструють майстерність у боротьбі з вогнем, а ткалі демонструють технологію виготовлення своїх виробів. Діяли окремі кутки розваг. У 1935 році будують спеціальний маяк, за яким розташовувалися дитячі атракціони та містечко. Тоді ж постає літня естрада, на якій виступають різні колективи з Волині та Польщі.
Торги волинські стали, скажімо, не тільки таким торговим дійством, але і святом, і народним, адже проводились зазвичай, повторюсь, вже восени, коли вже був зібраний урожай, і по селах якраз свято обжинок організовувалось, і все це переміщалось саме у Рівне. Тому з'їжджались і селяни, і городяни, і це дійство було досить таки непересічне.
Ярмарок користувався надзвичайною популярністю. 40-тисячне містечко за декілька тижнів відвідувало до 80 тисяч гостей, які приносили прибуток у міську казну та впливали на культурне життя міста. Десятим ювілейним торгам, запланованим на вересень 1939 року, не судилося відбутися через початок Другої світової. Дослідники переконані, це мала бути надзвичайна подія в історії міста та регіону.
В генеральному плані міста Рівного, який виконувався в 1937 році, виникла така пропозиція, що перенести цю виставку з території колишнього парку Любомирськ, тобто звичної території, з центру міста, на територію, яка прилягала до залізничного вокзалу, який на той момент проєктувався і мав бути збудований на новому місці. Відповідно, і територія мала бути розширена, і виставка мала зустрічати всіх тих, хто прибував би у місто.
Шопінг, який психологи вважають проблемою сучасного суспільства, був колись чи не єдиним рушієм прогресу. Зокрема, волинські торги змінили обличчя невеликого містечка.
Багато рівнян знайшло собі роботу. До міста приїздило багато гостей, розвивалася інфраструктура. У часи загальносвітової кризи Рівне отримало потужний імпульс для економічного розвитку.